Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ 10. Містер Вільям Ф. Томпсон, заступник декана юридичного факультету Гарварда, не міг повірити власним вухам. Чи правильно я зрозумів вас, містере Берет? Так, містере Томпсон, ви зрозуміли мене правильно, сер. Висловити своє прохання мені було нелегко. Не легше було й повторити його. Цього року мені потрібна стипендія, сер. Справді? Саме тому я й прийшов до вас, сер, адже справами грошової допомоги відаєте ви, містере Томпсон. Так, я. Але мене дивує ваше прохання. Річ у тім, що ваш батько... На нього я не можу розраховувати, сер. Прошу, поясніть, що це означає. Заступник декана скинув окуляри і заходився протирати їх краваткою. Бачте, ми з ним посварилися. Заступник декана начепив окуляри і подивився на мене тим порожнім поглядом, яким уміють дивитися тільки декани та їхні заступники. Усе це дуже прикро, містере Берет, зауважив він. Я хотів запитати, для кого? Цей крутій, очевидно, вирішив пожертвувати мною. Так, сер, сказав я, усе це дуже прикро. Саме тому я й звернувся до вас, сер. Наступного місяця я одружуюсь. Обоє ми будемо працювати ціле літо. Потім Дженні, цебто моя дружина, піде на постійну роботу, викладатиме в приватній школі. На прожиття ми заробимо, але ж треба платити за навчання, а платня у вас дуже висока. А тож, сказав він, і ні слова більше. Невже він не розуміє, про що йдеться і чого я до нього прийшов? Містере Томпсон, мені потрібна стипендія, сказав я прямо, уже втретє. На рахунку в мене абсолютний нуль, а я в списках студентів. Але ж термін подачі заяви на стипендію давно минув, заявив містер Томпсон, знайшовши нарешті формальну зачіпку. Чого йому треба, цьому поганцеві, щоб я оголив перед ним свою закривавлену душу? Чи, може, він хоче, щоб я влаштував скандал? Містере Томпсон, поступаючи до вас, я не знав, що мої обставини зміняться так несподівано. Я розумію вас, містере Берет, і повинен заявити, що не наша це справа втручатися в родинну сварку. Та ще й, на мій погляд, дуже прикру. Гаразд, містере Томпсон, сказав я, підводячись, я розумію, до чого ви хилите. Але я не збираюся лизати батькові п'яти для того, щоб він на знак подяки вам подарував університетові новий корпус Берета. Коли я виходив із кабінету, декан пробурмотів ображено. Яка несправедливість! Я погодився з ним усією душею.